Всім привіт! У цьому відео ми навчимося керувати світлодіодом за допомогою кнопки. Щоб наш проєкт запрацював, нам знадобляться плата Arduino Uno, макетна плата, світлодіод, резистори на двісті двадцять Ом та на десять кілоом, дроти типу тато-тато і тактова кнопка. Коротко пройдімося основними компонентами. Світлодіод – це маленька лампочка, яка світиться, коли через неї проходить струм. Вона є енергоефективною та довговічною. Resistor – це штучна перепона для струму. Він обмежує силу потоку, переводячи частину електроенергії в тепло. Наносити номінал резистора цифрами на його корпус дорого і непрактично, бо вони виходять дуже дрібними, тому номінал і допуск друкують кольором. Різні серії резисторів містять різну кількість смуг, але принцип розшифровки однаковий. Щоб детальніше ознайомитися з маркуванням, натисніть на паузу. А якщо раптом забудете, як їх читати, завжди можна скористатися мультиметром. І нарешті тактова кнопка – це механічний пристрій, який замикає електричний ланцюг під час натискання. У момент замикання можуть виникати мікроіскри, що спричиняють явище брязкоту контактів, тобто серію швидких повторних замикань і розмикань протягом кількох мілісекунд. Це необхідно враховувати при обробці натискань, щоб коректно фіксувати кліки. У тактової кнопки є чотири контакти, і всі вони активні, проте їх слід підключати не напряму, а з урахуванням схеми для забезпечення надійної роботи. Перед тим, як братися за збирання реальної схеми, давайте спочатку попрацюємо у віртуальній лабораторії. Tinkercad – це чудовий інструмент для тих, хто хоче протестувати свою ідею без ризику щось зіпсувати. Тож діємо за наступним алгоритмом. Переходимо до свого кабінету і натискаємо на кнопку «Створити». Обираємо схеми та натискаємо на позначку. Програма автоматично перенесе вас на тло чистого проєкту. Тут обираємо з правого боку наші компоненти: плату Arduino Uno, макетну плату, два резистори, кнопку та світлодіод. Тепер, коли ми підготували всі компоненти, настав час з'єднати їх між собою. Виконуйте кожен крок уважно, щоб уникнути помилок. Від заземлення джі ен ді до мінуса на макетній платі ведемо дріт чорного кольору. За правилами доброго тону заведено заземлення позначати чорним, а напругу у три і три чи п'ять вольт червоним дротом. Ставимо світлодіод, І resistor. Тут resistor обираємо на двісті двадцять Ом. Якщо натиснути на сам resistor, можна змінити його номінал. Далі від катода тягнемо дріт до заземлення. Від восьмого піна тягнемо жовтий дріт до плюса на макетній платі. Тепер беремо нашу кнопку та приєднуємо її до макетної плати. Ми вже говорили про те, що в неї чотири ніжки. Зараз ви побачите, як саме її можна під'єднати. Далі до ніжки знизу під назвою два А тягнемо дріт червоного кольору до п'яти вольт. Беремо другий resistor. Змінюємо його номінал на десять кілоом та чіпляємо його до контакта кнопки один А таким чином, щоб нижній контакт resistor виходив у мінус. І щоб дізнатися, чи працює кнопка, використаємо один із цифрових пінів. На четвертий пін підключаємо вихід під ніжкою один А. Чудово! Тепер ми переходимо до найцікавішого етапу – написання коду, який змусить нашу кнопку керувати світлодіодом. Я розповім усе покроково, щоб було зрозуміло навіть тим, хто тільки починає працювати з Arduino. Перше, що ми робимо, це оголошуємо змінні. Ми визначаємо, до яких пінів підключені наш світлодіод і кнопка. Для цього додаємо такі рядки. L E D – це пін для світлодіода. У нашому випадку він підключений до восьмого цифрового піна. А button – це пін для кнопки. Вона зчитуватиметься через четвертий цифровий пін. Також додаємо кілька змінних для зберігання стану кнопки. Current button state. Тут ми зберігатимемо, чи кнопка натиснута зараз. Previous button state – це стан кнопки під час попереднього циклу. Це допоможе визначити момент натискання. І так, у int дійсно можна зберігати значення low або high, оскільки це константи і в Arduino визначені як нуль та один відповідно. І у нас залишається L E D state – це стан світлодіода, де true означає, що він світиться, а false, що вимкнений. Далі переходимо до налаштування піна в функції setup. Нагадую, що ця частина виконується лише раз при запуску пристрою.
Тут ми вказуємо, що пін для світлодіода L E D працює як вихід, бо через нього ми подаватимемо сигнал для вмикання або вимикання. А пін для кнопки Button налаштовується як вхід, бо ми зчитуватимемо її стан. Тепер основна логіка у функції loop. Це те, що буде повторюватися знову і знову. Ми зчитуємо стан кнопки за допомогою Digital Read і записуємо його у змінну Current Button State. Якщо кнопка натиснута, це буде Low, а якщо відпущена – High. Далі перевіряємо, чи кнопка тільки-но була натиснута. Тут ми дивимося, чи стан кнопки змінився з відпущеного High на натиснутий Low. Якщо це так, то виконуємо наступний код, де перемикаємо стан світлодіода. Ми змінюємо L E D State на протилежний. Якщо було false, стане true і навпаки. Потім записуємо цей стан на пін світлодіода. Якщо L E D State дорівнює true, світлодіод увімкнеться, тобто high. А якщо false, він вимкнеться, тобто low. Далі ми вкажемо коротку паузу у п'ятдесят мілісекунд, що допоможе уникнути хибних спрацьовувань, які виникають через дрібні коливання контактів кнопки. І наприкінці оновлюємо стан кнопки для наступного циклу. Тут ми зберігаємо теперішній стан кнопки, щоб у наступному циклі порівняти його зі свіжими даними. Тепер перевіримо роботу схеми. Натискаємо на Start Simulation і тиснемо на кнопку. Що ж, все працює, і це означає, що можна переходити до збирання схеми на реальних компонентах. Після збирання схеми, точнісінько як ми робили в емуляторі, відкриваємо Arduino I D E і вставляємо код із симуляції в середовище. Переконайтеся, що плата підключена до комп'ютера, а правильний порт і тип плати вибрані в налаштуваннях. Натискаємо спочатку на кнопку Verify і якщо все добре, тиснемо Upload, щоб завантажити код на плату. На панелі стану з'явиться повідомлення Done Uploading. Тепер натискаємо на нашу кнопку, і світлодіод повинен вмикатися і вимикатися при кожному натисканні. Отже, сьогодні ви дізналися, як кнопка та світлодіод можуть взаємодіяти в простій електронній схемі. Посилання на код я залишу в описі під цим відео. Якщо виникли запитання, пишіть у коментарях. Дякую за вашу увагу та до нових зустрічей!